Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на моєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які основні події можуть відбутися на болотах, на Мацковії, на Рососії. Що їх очікує? Мацковія, покажіть нам у квітні. Втрата дуже-дуже багато ресурсів. Це можуть бути і люди, і, дивіться, вони отримують, якщо дослівно, втрата багато кількості військових. Це може бути мечі, це може і зброя бути, при тому з тузом пентаклів. Це може бути і зброя, і люди, і люди їхньої сім'ї. Десятка кубків – це сім'я по емоціям, по, ну, от, по якимось забаганкам, по преференціям. Тут може йтися мова втрати не тільки військових, а ще і громадянських, цивільних, цивільних. Щось там станеться. Щось там станеться. В них в оселях, в них оселях іде втрата дуже багато ресурсів. Дивіться, тут ресурси, от, от ці от туз пентаклів – це багато ресурсів. Це от така от карта, яка м, велику кількість чогось цінного е, означає. Це можуть бути оселі, це можуть бути е, імператриця перевернута, жінки, серед яких жінки, до речі, багато жінок. Ще можна сказати, що тут будуть, от все, що це буде відбуватися, внаслідок якихось протидій проти свого населення або проти своїх військових. Іншими словами, небажані втрати в них будуть, небажані втрати, розсипання великої кількості ресурсів.
Вісімка кубків перевернута, корабль. Мене це постійно, от як це корабль. Жертва, жертва корабля, корабль жертва. Або жертви моря, жертва води. Це безкінечна втрата е, кораблів, це безкінечне повернення е, жертв, ну, скажімо так, безкінечна тема жертв. Це хтось потоне в них, хтось потоне. Можливо, чи літак знову впаде в воду, чи кораблік потоне. Акули там будуть знову снідати чи вечеряти. Стосовно людей, стосовно цивільних, стосовно цивільних, можуть бути атака. Атака і таке відчуття, ніби знову якісь як тема чи заручників, чи заручники тих, хто атакує, чи заручники ситуації. Тут можуть бути заручники активної ситуації, активних дій. Окрім того, десятка кубків – це також може бути вода. Вода, великого щось велике на воді в них може е, припинити існування або буде пошкоджене. Е, і доступ до цього об'єкту буде обмеженим. Це щось на воді в них там буде. На воді або пов'язана вежа. Там буде вежа якась на воді, щось в них там, <clears throat> те, що стоїть на, на воді, або те, що пливе на воді, або над водою встановлено, там буде вежа, щось там буде пошкоджено. І при тому оце все буде загрозою для цивільних. Можливо, щось в Криму трапиться. Давайте побачимо, побачимо. Як, щось, якась традиційна штука. Сімка мечів за хитрістю. Вона хоч перевернута, але <clears throat> це означає, що без сумніву ще, без сумніву. Давайте другу подію подивимось на болотах. А може, це в них щось на воді, там же ж в них е, Їхній флот вони ж перегнали на свої територіальні води. Я спитала на болотах, але подивимось. Але іншим боком цей Керченський міст, він теж вважається, як, ну, бо ці мацковіти, вони побудували його, то це їхній міст. Ну, подивимось, що там буде. Я не можу, тут на картах не написано, що це. Далі, покажи другу подію <clears throat> на болотах. Друга подія на болотах в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Знову перевернута десятка пентаклів. Покарання, <clears throat> покарання великої кількості людей. І при тому, знаєте, безцільно, напрасно, ну як це, як по-українськи, напрасні жертви, напрасне покарання, якесь судилище там будуть над великою кількістю людей, які, ну от і при тому, ну, судилище може бути різне, може цивільне, а може шляхом агресії. Якесь там буде правосуддя над певними людьми, але правосуддя дуже агресивним чином. Дуже агресивним чином. <clears throat> Кому вони опираються? Опираються смерті. Це спроба, спроба, от хто, хто хоче чинити правосуддя, спроба опиратися, бажання опиратися змінам, бажання опиратися смертям. <clears throat> Люди можуть влаштувати там конфлікт, цивільні, по правосуддя, за своїм правосуддям, того, що вони мають щось зробити, бо королева жезлів вона робить в, в сподіваннях або з метою протистояти смертям. Але у військових, там, типу ОМОНу, буде своє правосуддя. Розумієте? І вони будуть це, ну от, карати. Буде якась важка дуже ситуація, пов'язана з людьми. Якийсь там чи протест буде, чи що.
Ну, будуть вони діяти в своїх е, рамках е, своїх повноважень, можна так сказати, що я нікому не дозволю посягати на мою власність. А моя власність – це <clears throat> ті закони, ті люди, які живуть за цими законами. Тобто будуть ставити в рамки цих людей. <clears throat> А ці люди, ці люди по ілюзії, вони е, втрачають, я так розумію, що це може стосуватися їхнього прожиткового мінімуму. Або це пов'язано з тими родичами, які вони втрачають на війні, про яких вони також нічого не знають. Тут йдеться мова ще про ілюзію, де людина, куди я втратила, куди воно посипалося. Пам'ятаєте, я вам говорила в Кремлі, що вони будуть брехати, що вбиті вони в полоні. Тобто тут йдеться мова про незадоволення людей долею їхніх родичів, які пропали на війні, або які стали непрацездатними внаслідок, внаслідок ну, повернення з їх, ну, так званої С В О. Ну, от щось таке незадоволення е, своїм становищем, незадоволення тим, що ця війна, вона тільки руйнує їхнє е, буденне життя. Ну, подивимось, так. І покажи третю подію на болотах в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Третя подія. Вони будуть покращувати кількість людей в своїй армії. Будуть свій військовий потенціал покращувати. Бачите, королева Пентаклі, їм потрібно ще ресурси. Це можуть бути люди, для того, щоб покращити до ста відсотків спроможність своєї армії. Знову ж таки, це можуть бути люди, це можуть бути зброя, нарощування. Іде нарощування в них з метою виходу з критичної ситуації, поповнення тих пробілів, я також вам про це говорила, поповнення пробілів в рядах військових і в арсеналі зброї. Господі, скільки в них вже тої зброї, вони, не знаю, там...
Це стосується загини, загиблих орків. Іде мобілізація на війну. Вони як зазивають: ідем, ідем, ідем. Ти записався в добровольці. В такому плані, знаєте, от є такі плакати, тут королева Пентаклів так само дивиться і якби рукою показує: ти записався в добровольці. Ну тут що? Тут в них страшний суд. Вони заманюють людей на страшний суд. Внаслідок того, що їхніх людей недостатньо. Будуть вони робити мобілізацію. Це знову друга подія, яка е, збіглася з попереднім розкладом на Кремль в квітні місяці. Будуть заманювати хитрістю, обманом. Ну і тут як об'єднання йде ресурсів, об'єднання ресурсів, щоби, ну, не було важко, щоб не було прив'язки до минулого. Іншим, іншим чином вони дивляться, що буде в майбутньому. Вони стратегічні плани розробляють на майбутнє з огляду на ту кількість людей, яку вони мобілізують. Знову ж таки, спроба відв'язатися від минулих втрат них і е, таке, таким чином покращити свою впевненість, впевненість, емоційну стабільність. Ну і вони це роблять, незважаючи на те, що люди не хочуть, не хочуть, вони тікають, вони, ну, там же немає такого, знаєте, як раніше було, що всі йшли на С В О, ну, наприклад, коли вона тільки почалася. Вони наразі будуть їх відловлювати. Ну, десь я таку ситуацію бачила, чула. Ви мене розумієте. Ну, ось так. Ну, наразі вони от ніби як, знаєте, от реєстр починають створювати тих пажів мечів, які будуть воювати за цього короля мечів. Ну, ось так, ну, давайте ще подивимось. Дронова атака Росії в квітні місяці. Чи вона відбудеться, чи буде відбуватися? Дронова атака Росії, загроза для боліт, небезпека. Чи вона є в квітні місяці?
Ой, в будь-який момент, в будь-який момент, тут навіть без вибору, король, такий там буде бах, такий там буде вибух, дивіться, тут в будь-який момент, без вибору, навіть це не оговорюється, це буде, це от як само собою розуміється, розумієте? Щось вони втратять, якісь, навіть вони втратять якусь спонсорську допомогу. Навіть буде страждати ці місцини, там, де до них щось звозиться, щось накопичується. Тобто будуть лупити по спонсорській допомозі вже. Ну, для них, для партнерській допомозі мається на увазі. Ну, супер. Ракетки. Можуть туди ракети прилетіти? Давайте так подивимось. Прицільно. Прицільно, прицільно. Будьте впевнені в цьому. Буде. Буде. І при тому от цілі будуть вибирати так, щоб воно максимально зменшило е, стійкість ворога у цій війні, е, вогняну спроможність ворога в цій війні, щоб знизити якомога більше вогняну спроможність ворога або людську. По військовим будуть лупити і по е, цих е, об'єктах. Ну, будьте впевнені в цьому. Шляхи вже шукають, вже є для цього шляхи. Шляхи для реалізації цього вже є. Будьте в цьому впевнені. Все буде. Ми будемо свідками дуже класних подій. І слава нашим ГУР, слава нашим спецпідрозділам. Все. Ми побачимо дуже цікаві події, які будуть відбуватися на Мацковії в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. І я бажаю вам всього самого найкращого. Все є Україна, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.